Всім привіт! Такий експрес-блог, відповідь на коментар. Юрій, ви пишете про глобальний катаклізм. Дехто сприймає цей кінець світу і більшість вважає, що за цим стоїть фізичне знищення людства. А якщо під цим розуміти втрату моралі, людяності і так далі, то ось цей Армагеддон уже прийшов, адже фізична смерть – це одне, а коли гине душа. Можливо, це є той катаклізм, про який говорили провидці. Хороша, слушна репліка, хоча я мав на увазі дещо інше. Я мав на увазі глобальний катаклізм як момент переходу. Я, в принципі, завжди апелюю до терміну «перехід», і, власне, перша моя публікація 1 червня, така публічна публікація, з якої я почав вже постійно щось писати, 1 червня 2012 року, вона називалася «Перехід». І мова йде про те, що ми знаходимося на певному зламі цивілізаційному, природньому, космічному. Десь там, можливо, в якихось тонких світах це йде боротьба між силами добра і зла. Ми це бачимо, що відбувається сьогодні на планеті. І перехід, власне, як від однієї системи до іншої, він не проходить гладко. Це є справді революційні зміни. Це от не то, що в нас відбулося, от називають там Революцію Гідності, Майдан. Ні, це велика брехня, це фальшування історії. Відбувся двірцевий переворот. Змінилися рила біля корита. Кожен день ми знаємо інформацію про ту ж саму корупцію, про все, що відбувається. Просто це йде все на фоні такої патріотичної риторики, якою людям задурили голову. Ну, але це наші містечкові проблеми. А що стосується переходу, то можна по-різному, в різних традиціях його називають. В християнській називається Армагеддоном. В традиції східній вважають, що це закінчення епохи Калі-Юга, тобто має щось прийти, сподівається, Сатя-Юга, наступна епоха. Що стосується таких наукових, скажімо, підходів, то Чмихов, наш академік, він говорив про те, що 2015 рік, ну, розумієте, в історичному, такому космічному просторі немає таких різких, тобто є катаклізми, от десь, які відбуваються швидко, так, але це не значить, що в історичному процесі 2015 рік це саме 2015, це десь якийсь оцей характеристика цього періоду, 2012, 2015, 2018, 2020. Отже, цей період це є за Чмиховим, це період, коли кілька циклічних таких циклів діяльності чи існування людства Разом з циклами космічними вони накладаються. Тобто ми живемо в момент переходу, коли накладаються ці три цикли за Чмиховим. Менший, більший, ну і цей найбільший. Тобто зміни будуть системними. Що означають системні зміни? Цивілізація дійшла до свого тупика. Лихварська система отруює все. Питання навіть не в лихварській, лихварська система – це є матеріально-енергетичний вираз того, що відбувається. Чому матеріально? Тому що гроші, від яких всі залежать. Чому енергетично? Тому що гроші спрямовують енергію. Гроші диктують, які галузі економіки розвиваються, куди їх вкладають. Я це дуже добре відчув, коли займався девелоперським проектом. Я бачив, як надувається ринок. В нього вклали гроші. І він почав рости. Ціни почали рости, потім гроші зробили назад раз. Люди всі залишилися з валютними кредитами, ну не всі, хто повівся, в тому числі я. І зразу пішла стагнація. Ті, хто випускають гроші, вони організовують кризи. То вони вміють користуватися цими механізмами, там в них є на це відповідні фахівці, які знають, як це зробити. Але саме явище лихварства, яке засуджувала ще християнська церква на ранніх етапах, на Другому Нікейському соборі було сказано, що потрібно відлучати від церкви тих священнослужителів, які дають в лихву, тобто позичають гроші під відсотки. Христос виганяв мінял з храму, тобто тих, хто займався фактично лихвою. І лихварська система – це те, про що не говорять, але це те, про що потрібно говорити, тому що вона впливає на всі інші сфери життя. Маємо наступну річ – природні катаклізми. Ми живемо в епоху антропоцену так званого. Це коли вплив людської діяльності на природу є дуже великий і катастрофічний. Це теж накладається. Якісь космічні цикли, криза цивілізаційна через, власне, певні цінності, нав'язані лихварською системою. І от це все, ну і зараз, відповідно, наслідок цієї кліматичні ті кризи, криза породжена життєдіяльністю людини, тобто втручанням людини в екосоціогосподарську систему, власне, грубим втручанням, яке виснажує ресурси і призводить до різних, ну, скажімо так, природа не може, вона мусить реагувати. Вона не хоче нам нічого поганого, вона є, яка вона є, але коли ми порушуємо, вона протидіє, відповідає нам на нашу дію, не протидіє, не проти нас, а просто реагує. Але її реакція може бути дуже болісною. Як сказав мудрий чоловік, покійний Юрко Возняк, земля, вона жива. І от, а ми, як ті песики, які її заважаємо. І в будь-який момент вона почухається і змете нас. Десь так.